Добрий день, шановні присутні. У нас сьогодні громадські слухання щодо проекту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки по вулиці Перемоги, двадцять дев'ять, в селі Льотниче Володимирського району Волинської області для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з господарськими будівлями. Прис... Так, далі. Я пропоную такий порядок денний. Вибір секретаріату для ведення протоколу, виступ уповноваженої особи замовника детального плану території, запитання до доповідача, дебати, обговорення, оголошення рішення громадських слухань. Чи згодні? Голосуємо за, да? Пропоную такий регламент роботи. Виступ уповноваженої особи замовника детального плану території до десяти хвилин, запитання до доповідача, дебати до десяти хвилин, оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Вибір секретаріату для ведення протоколу. Пропоную завідувача сектору архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Костюк Аліну Миколаївну, Вишняк Любов Степанівну, секретаря Зимівської сільської ради, та Чубарську Аліну Степанівну, начальнику відділу земельних ресурсів та екології. Так, є. Згідні? Даю вам слово.
На місці?
Да.
Чи?
Можете сюди, можете.
З місця так вам буде зручніше, ми вас бачимо.
Так, добрий день всім присутнім. До вашої уваги представляється детальний план території земельної ділянки по вулиці Перемоги, двадцять дев'ять, селі Льотниче Володимирського району для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з господарськими будівлями і спорудами. Отже, на підставі рішення е, сесії Зимнівської сільської ради було розроблено е, даний детальний план території. Е, Було проаналізовано інженерно-геодезичне знімання, було встановлено, що в межі проектування детального плану, в межах проектування детального плану розміщено існуюче приміщення контори, що перебуває в приватній власності. Е, В, в одній е, частині е, даної контори є е, квартира житлова з правом власності зареєстрована. Е, Поряд з ділянкою проектування е, проходить газові мережі, мережі водопостачання. В північній частині проектування розміщена е, свердловина. В е, східній частині проходить також водопровід, е, е, недіюча котельня є. З південної частини знаходиться територія житлової забудови. З західної частини е, вулиця Перемоги. Ось так. Це наша контора. Е, Отже, е, З, з намірів власника е, контори, е, ну, виходить, виходячи з намірів власника контори та погоджуючи е, згідно рішення сільської ради, проектні рішення детального плану передбачають проведення реконструкції цієї контори в е, ко- багатоквартирний житловий будинок. Е, Приміщення є двоповерхове, е, планується облаштувати чотири квартири, так, ну, такий розрахунок ішов, якби орієнтовно. В межах ем, земельної ділянки, яка формується е, нова земельна, формується нова земельна ділянка для обслуговування багатоквартирного житлового будинку площею нуль тридцять чотири сорок дев'ять сотих. В межах цієї земельної ділянки планується облаштувати згідно державних будівельних норм, забезпечити ці квартири е, автостоянками для постійного і гостьового зберігання транспорту. Визначається зона для е, в межах ділянки для зберігання транспорту, визначається зона для е, відпочинку дітей, дорослого населення, е, занять фізкультурою та спортом, господарський майданчик, е, розмістити е, контейнери для збору твердих побутових відходів. Е, Планується забезпечити даний об'єкт централізованим водопостачанням, так як наявне централізоване в даній частині населеного пункту. Водовідведення планується м, шляхом використання там навіть існуючого, бо ж є одна квартира, є існуючий септик, ну, герметичного типу. Е, Він з постійним е, е, по мірі необхідності викачування спецтехнікою і вивезення на офіційне місце утилізації в межах е, громади. Е, Ось м, встановлено з перший пояс зони, зони санітарної охорони від джерела водопостачання, яка знаходиться в межах проєктування. Е, Перший пояс тридцять метрів. Е, Режим першого поясу не порушується проєктними рішеннями. Встановлено обмеження є м, ну, від газотранспортних систем, всі обмеження враховані, встановлено червоні лінії вулиці Перемоги становить п'ятнадцять метрів. Е, Встановлюється лінія регулювання забудови. Е, Ось. Ну, в мене все.
Септик знаходиться зі сторони боксів, якщо я не помиляюсь, правильно?
Прошу, прошу.
Септик знаходиться зі сторони боксів.
Так, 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 з- так, з гаражів, зі сторони гаражів.
Там є, там є. Вона буде входити в земельну ділянку. Той септик.
Да, воно дуже недалеко від будівлі е, контори, які повністю земельну ділянку.
Е, дорогу залізну зі сторони вулиці, зі сторони з лівої сторони залишили.
Так, залишили для доступу до, до стадіону, так, так.
Для для під'їзду до боксів.
Встановили вісім метрів там проїзну частину.
Угу.
Да, да. Там ми, ми говорили на місцевості з, з власниками, обговорювали це.
Мені цікаво.
Там десь раніше десь з другою стороною передбачалося, хтось був говорив, але ну, говорили, що там незручно їздять.
Угу.
По генплану десь в другому місці передбачено.
Так, так. Ну, вона, вона, вона зміщена так, виходить на вісім
Проте є існуюча
Угу.
метрів край. А через це питаю, ви по існуючій запроектували?
по існуючій, да, навіть воно ширше трошки, там стало кущі трохи підчищиться, буде, буде дозвіл на початок якихось будівельних робіт, вони зможуть там вільно щось там господарювати, зачищати територію, бо буде сформована ділянка, буде в оренді, і зможуть там собі вільно господарювати.
Так. Бо там запроектована йшла зразу біля будівлі, недалеко від сходів. Там та, що була запроектована, а та існуюча, вона так трошки далі. То я через то питаю, що
Трошки далі, ні-ні, по існуючому, що зараз висипано щебеневе, так як зараз користується населення.
о. Яка доля зелених насаджень має бути?
Земельних насаджень в межах цього, в межах, в межах ділянки, дивіться, відсоток забудови тут маленький десять відсотків, по нормативу дозволяється сорок п'ять відсотків.
Так, межа ділянки. Угу.
Решта ці всі майданчики, вони з облаштуванням зелених зон. Десь шістдесят п'ять сімдесят відсотків тут зелених.
Залишається.
Да. Досить така вільна територія, по якби намірі.
Там же вони старі, її треба їх різати.
Там тридцять чотири соти це з Гендесом.
Що це гендис?
Це ж це вона для квартира.
Там Все разом, так.
Все, все, да, там де ще поділ земельної.
Все разом, так, так. Буде, да, на, на подальші, ну, не знаю, чи поділ, чи як, потрібно якось буде, до речі, да. Е, бо таке складне питання, потрібно із земельними ресурсами добре обговорити, як це правильно зробити, чи створити О С Б Б і від О С Б Б, е, як співвласники, там буде протокол зборів, там та власниця квартири буде членом О С Б Б, наприклад, або ж е, якось, е, бо ну, по поверхах, ну, як розділити, вони на якому поверсі?
Угу. Да. На першому.
На першому. На першому.
На першому, другий поверх ваш, так?
А над ним, виходить, їхнє.
Не можна вирізати ділянку там, да.
Неможливо ділити ділянку.
То або вона, або вони двох звернуться в оренду ту земельну ділянку і по частках там, чи нотаріально розділити, там буде,
Так, згідно не поділу.
По одной другу, да?
наприклад, ні, ні, що в нього буде сімдесят відсотків частки, наприклад, в оренді, а в неї там тридцять відсотків.
Ні, там пропорційно, пропорційно.
Ну, таке питання, що, власне, земельний відділ має добре подумати, як правильно
Ні, бо там же люди живуть, вони практично десь земельну ділянку і користуються.
та їх власності квартира.
Ні, то я розумію.
Ну, тобто,
І вони користуються всією територією.
Ні, ні, не всі,
А, але якщо буде
ні, частиною.
не всі.
поділ, але якщо буде поділ, поділ земельної ділянки пропорційно від площі приміщення, а, да, але воно тоді не буде ця площа співпадати з земельної ділянки гендесів.
То він ж буде, він же буде первинно починатися з нуля.
Е,
Ні, я розумію, чому я знову таке питання.
ну,
Воно буде, якщо тому двадцять процентів, тому вісімдесят процентів, то е, згідно цього буде спільно сумісна власність ділитися згідно.
Так.
Або е, ще по-іншому можна накласти сервітут на частину земельної ділянки.
Там є багато земельних.
В нього буде все в оренді, в оренді офіційно загрівати, зареєструвати договір сервітуту про безперешкодне надання доступу до приміщення.
Ні, то я розумію.
Теж таке рішення непогане.
ні, в даному випадку цей варіант не, не практичний.
Там тільки в подальшому, якщо буде, то О С Б Б створювати чи
С Б Б найпростіше було б, найкраще було.
Але,
вони не найпростіше, але просто по законодавству.
от, наприклад, будь-які реконструкції буде проводитися від імені О С Б Б, а одного слова достатньо від співвласниці, я не знаю, чи хтось присутній від них чи ні, буде сказати, от, наприклад, я не хочу щось там, о, там, давай мені щось там, ну, щось там всяке, не непонятно.
Угу. Ну, таке щось.
Ну, сьогодні хороше, завтра там чи майбутні діти. То треба добре подумати, як правильно облаштувати оці питання з земельною ділянкою.
Ну, це будуть питання в подальшому, ми перейдемо.
Але якось живуть і по десять, по дванадцять квартир, і все без проблем. І от Володимир ми робили там на три чи чотири будинки, якось люди.
Мені здається, що в них питань немає, я думаю, що можна формувати договір згоди, що нотаріально посвідчення.
Ну, це якось матеріально потрібно це визначити і встановити порядок використання земельної ділянки.
Так. Це буде вивчатися в процесі. Але зрозуміло.
Ну, оті гендеси, вони мають право власності на квартиру, так, а на земельну ділянку що немає.
Немає.
Нічого немає.
Немає.
Земельна ділянка комунальної власності.
Ну, то з нуля буде.
Немає.
Таке
Якби була власна, ми врахували, але ну, по поверхах є тільки перший поверх, не можна навіть всю ділянку віддати, а зверху
договір, так. Ну, зрозуміло, зрозуміло.
то тільки тому і під багатоквартирні там планується, що щось таке.
А, ну там.
Мгм. А септики, то ви рахуєте, що користуватися їхніми септиками? Так.
А, а там є так, і будуть нам придбати.
Ну, то тільки не, не ними, ви знаєте, що разом там, мабуть, користуватися одним септиком не будете.
Ні, кожен має свій, а, а там та частина має свій.
Тут мова йде про те, що на першу чергу буде септик, а на період розвитку.
Своє, так? Ну, сам знаєш, там так не буде. З ними користуватися.
Але передбачено ще один сектор, чи не передбачено?
Чи на там вони?
Ну, дивіться, взагалі, ну, один показаний, але е, мова йде про що на першу чергу саме септиком герметичного типу, власне, наголошуємо, користуватися. На перспективу однозначно централізовано потрібно.
Добре, що розумієте, герметичного типу, це мається індивідуальне викачування чи герметичного, бо там центрального водовідведення немає.
Немає. На перспективу, на дуже далеку перспективу закладається можливість підключення інженерних мереж водовідведення до централізованого в майбутньому.
Його немає у нас.
Його немає.
Там немає.
На перспективу мусимо, згідно будівельних норм, а поки на період таку на першу.
У нас його не буде в перспективі, бо там нема водовідведення.
Чого? Треба говорити буде, обов'язково буде.
Так.
Да.
Є водопостачання і буде з часом водовідведення
Це,
Ні, там центрального
майбутнє.
це, це не міська забудова, це сільська.
не буде. Да. Центрального, я вам зразу кажу, там водовідведення не буде.
А як там через дорогу є громадські будівлі, як відбувається водовідведення? Теж септики.
Індивідуально, територіальний центр індивідуально викачує, сільська рада індивідуально, школа індивідуально.
Да. Ну і там вони будуть собі влаштовувати. Потрібно два, три, п'ятнадцять септиків можемо намалювати. Територія, можливо, попри дорогу, що дозволить, бо там є зона невеличка є.
Ну, слушне зауваження, правильно? Що
Ні, ні, септика там не буде, бо я ж там знаю добре все.
відноситься.
Там і Олександр Тихонович знає, що там септик.
Там два септики є на там ту частину.
Ні, ну то вони були два септики є, вони ж не діючі. Це вони були септики, коли була, була діюча колгоспна контора, то були септики.
Ну то їх почистити, та й такі.
Воно все відключено, там і клубу вже немає, там сільська рада септика немає, там терцентр септика немає.
Але ми говоримо, що була централізована каналізація, так?
Добре,
Як вона була там централізована, коли була була контора ще до колгоспу?
Ні, ну як була контора, то там було, ну то там
Ходила на, на вулицю.
Так. Вже тобі творить два септики, куди воно йде? Воно не централізовано.
Дві ямки. Одне
Що таке централізоване? Централізоване є, от наші будинки стоять, ну перепрошую, я мішалася. Це є на септик, септик є, коли каналізація стекла і викачують в другому місці. А там хто в полі там викачує?
А викачують.
Вони самі, ну це індивідуальне, то рахується індивідуально.
Ну, то індивідуально.
А центральне це є центральне, пішов і місто викачало.
Ну, такого там не було.
Гроші заплатили. Да, і гроші заплатили. Ні, ну я кажу, що так не буде.
Ідеально буде.
То давайте дивитися правді в очі, що.
Правильно.
По-перше, ця квартира, вона багато вже вони там живуть, ці люди не дозволять користуватися своїм септиком.
А він ви не тільки з їхньої.
Тільки з їхньої сторони.
Ну, буде проводити.
Тобто під
Ну, там є два септики там де їх вони.
А вони є в проєкті?
Ні, тут ми не вказували.
Ну, якось не.
Треба їх сказати.
То я говорю так, як є.
Треба їх сказати.
Бо це буде перше питання, чим ти да, відведення води,
Так, відведення води, так.
Ну, такі речі насправді будуть, не знаю, чи ви будете його бачити в очі, робочий проект, він буде показувати реконструкцію квартири.
каналізація. Водопостачання є? Ні, я нічого не маю проти.
Ні, не, не ви, а всі ми бачимо.
Я хочу, щоб всі при питання так були прийняті, щоб вони мали особисто їхня приватна власність була, а в тих була своя приватна власність.
Робочий проект має це все.
Щоб...
Так, я думаю, інакше навіть не може бути. Ну, певно, так і буде.
Да, так іначе буде.
Кожен собі, ну, навіть може і на кожну квартиру схоче, я ж не знаю, як робочий проект як визначить, ну, це все буде.
Тобто, як буде робочий проект буде розроблятися, да,
Ну, після цього, так.
і ви його будете погоджувати, ви його будете бачити.
Будуть даватися містобудівні умови від вас.
Я буду видавати.
То, будь ласка, прийміть наші зауваження, а то,
Я містобудівну дам детальному плану, те що там.
ну, то просто коли.
Мені треба витягнути дані.
Ми відкоригуємо максимально, що можливо на цій стадії, щоб.
Да.
Так.
Ходіть в каналізацію, да.
Так, ну це значить питання,
Водовідведення, водопостачання там нормально, газопостачання там. Вони домовляться, там воно йде, проходить рядом.
що ви прийняли до уваги.
Так.
Ну, все, напевно.
Добре, в мене все.
Є запитання ще?
Немає.
Тоді обговорили все, тоді пропоную цей даний детальний план винести на розгляд сесії та затвердити на сесії. Всі згодні?
Згідно.
Дякую всім.
То цільове призначення буде житлове, так?
Багато квартир.
Да, для житлового, для забудови, да, як там? Два, да,
Як ви
нуль два нуль три.
два, да?
нуль два нуль три, здається, по-моєму.
Сразу
Два на один.
Ні, ні,
Ні, два нуль два нуль один це, це
нуль два нуль три для будівництва обслуговування
О.
господарська будівля.
На паузу на
багатоквартирного житлового будинку.
Це одноповерхова житлова так?
аукціон? Чи на Оце пауза.
Так, ні, ні, нуль два нуль.